Hey, всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звуть Дмитро і ви на каналі Нікен, і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Зупинилися ми на минулій серії у тому, що до нас приєднався хлопець до нашої банди, скажімо так, котрого ми похитили у перших серіях. А що ми ще зробили? Ми ще вибили довги у польського фермера, і, в принципі, все. Зараз будемо дивитися, що нас чекає далі. Ей, Артуре! Це Хосе. Йдемо на полювання? Хосе? Хочеш пополюватися? На що ти полюєш? На слона? Я би хотів. Ні, але я бачив великого ведмедя. Я думаю, він десь тисячу фунтів має. Тож ти хочеш, щоб я з тобою пішов? До чим ми саме йдемо? Це може займати день або два. Тобі щось потрібно? Ні, мені нічого, я все маю при собі. То ж ходімо. Я сумую за своєю конячкою. не непогано, але вона не в подчеї. Де ти його взяв? Колись великий та гучний покидьок намагався мене пограбувати, але в нього нічого не вийшло. Давай візьмемо її до Валентайна. Ти зможеш купити собі коня. Ви можете зняти сідло зі свого коня і перекласти на іншого. Це буде весело, Артуре. Так. Забрати сідло з коня. Та що ж ти тут не проходиш, Артуре, господи? Та я зрозумів, хосе, зараз, секундочку. Так, накидуємо на цього чорного коня. До речі, він підходить нам під вбрання наше. Він, до речі, здоровий такий великий конь. Та подивіться, який наш маленький зрівняння з цим. Слухай, Хосе, мені взагалі потрібен якийсь інший кінь. Це і просто ідеально підходить, мені здається. Так, ну типу, це наш тепер основний кінь. Я зрозумів через те, що ми перекинули світло на нього. Гаразд. О, я пам'ятаю тепер зараз. Це було дуже давно. Так, пам'ятаєш? Мек збожеволів. Хотів бити у все місце. Місто Наступний день, коли він прокинувся, він знову був п'ян п'янчугою. Я сумую за цими хлопцями. Джені також. Він мав щось з дівчатами. Це було напевно дуже складно для Лені. Що ж, Лені і Джені не, ніколи насправді не працювали. Це як Артур або Марта, або Біл, або Філ. А можливо, ти і правий. Я міг з ними легко померти також. Ні, це не синитниця. З тобою все було. Б. Треба right. все зробити правильно. У мене є декілька напрямів, де треба пошукати. Що таке, що таке. There, uh, right. Так, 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 так. Заспокоїмо, заспокоїмо нашого коника, щось він наванта. напружився сильно. Хосе, хосе, зараз доганю. Добро, доброго ранку. Ходімо, ходімо. Я таки не зрозумів, що ми в Валентайні саме хочемо зробити. Ага, конюшня прямо ось тут. Ну я зрозумів. Гаразд, давай, you давай заведемо цього okay. великого брута. Це як в ГТА машину загнати, тільки тут коня. Добре, поверну, повернуся до тебе дуже скоро. Гей, hey. hey, як я вам можу допомогти? Я тут заради нового коня. Well, якогось right швидкого. Що ж, ви у гарному moment. місці, в вірному. Yeah. А, ми цього типу віддамо, And чи що? Are you looking at this, pal? I'll normal you. Got you got papers? No. No papers. N papers. no <com> that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look. Так, і що? Продати коня. На... На раз продали. А нафіга ми... Нафіга ми продали коня за 65 баксів, який виглядав, як, я не знаю, як якийсь Блін, буцефал? Заради того, щоб тепер купити її. Кого якогось. Полумертвого коня за 15 баксів. Це типу ми віддали Мерседес і хочемо тепер Жигуль купити. Так, ну зрозуміло, цей швидкий, цей стандартний. Давайте за 150 баксів купимо. У нього хоч якась статистика є. Майхорс. Мій кінь. Та нехай так і буде. Ага, ми можемо у конюшні керувати придбаними конями, купити коня. Провізія. Обслуговувати якось. Так, ну я зрозумів, в нас, в принципі, грошей не дуже і багато для цього. Це просто ми можемо налаштувати якесь сідло. По-візуальному більш до вподоби. Я так розумію, вони... Як не відрізняються? Ну нехай ось цей буде, господи. Чи відрізняються? А ну, наприклад, ось тут а, кольори можемо. Ну це типу просто кольори вибрати Коротше, це. це надовго. Це якось потім подивимось. Бо чесно займатися цим не дуже я зараз хочу. Добре, партнер. Нехай буде так. Не знаю, мені здається, ми тупо зараз просрали нормального коня і взяли якогось. Ось ваші папери. А, ну, типу, той був крадений, а цей офіційно наш, я зрозумів. Нам віточку дали. Коли дають щось у подарунок, це означає, що ми якусь фігню придбали. Непогано, Артур, ти радий? Я скажу, подивимось. Не знаю, я не скажу, що я радий, але. А куди він пішов? <рик> Сеньс. Ти куди? Го. Та все, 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 я забрався. Я не знаю, чого він так втік від мене. <рик> Веди, хосе! Що ж, куди ми прямуємо? Це називається Окрейген гори, котрі тут неподалік. Я сподіваюся, ми зможемо запам'ятати це. Знову повертатися до гір? Ти дійсно цього хочеш? Але в цей раз ми самі вирішимо, що робити. Тож, які у вас справи з Джоном? Нормально? Ви колись можете заспокоїтися? Це було рік. Усе. Я розмовляв з ним вже багато разів. Він просто хоче бути поруч з вами. Я знаю, але це вже було. Це вже було. Коротше, він втік, типу, Джон колись, чи що. Ніхто просто так не приймається. Просто. І ти знаєш про це. Можливо, але будь ласка. Дай йому шанс. Я би ніколи не хотів цього. Коротше, Джон, типу, напевно, втік і. познайомився з Ібігел і. Дитина з'явилася, він втік з банди, чи що. Не знаю. Але. Артур не дуже готовий його. пробачити. Добре, я думаю, ми тут можемо зупинитися. Так, я пам'ятаю це місце, ми йдемо правильним шляхом. The Ось це озеро. Там добре. Ми зробили це. Давай оглянемось на іншій стороні. Так, що ми можемо для коня дати? А, ось для коня, типу. Розчесати коня. Щось. покормити, типу його. Нормально покормили коня. А де це брати? Це, це типу, напевно, в тій конюшні придбати треба. Ну, прикольно. Вони через місію ось так потроху-потроху нас навчають чомусь в цій грі. Подивись там. Кролики, можливо, ми їх зможемо приготувати? Не треба використовувати щось дуже сильне на маленьких тваринах. Просто зруйнуємо м'ясо. Краще використовувати лук або 22 другий калібр. Я вже полював на кроликів. Так, я пам'ятаю, і ти використовував для цього дробовик. Давайте лука візьмемо. Чому ні? Я згоден. Треба нормально полювати, щоб не зіпсувати м'ясо. Ходімо. Хосе, ти зі мною підеш? Чи просто будеш сидіти? Так але я, на жаль, не бачу нікого. Поки що, поки що взагалі нікого не бачу. Тихесенько будемо пробиратися. Можливо, десь все ж таки помітимо кролика. Ага, бачу. Так, один є. Ні, в цих уже не попав. О, господи, це... Сир... Дідічко, ніфіга собі ця гра. Жорстока. Господи, бідний бідний зайць. Так, повертаємося до Хосе. А чого вона там моргає, наша коняка? Тобто, що зверху? Добра робота. Right. Ну що ж, вже пізніше. Sure. Треба розбити лагер тут. Well, Тож, готуйся. Так, натиснути, щоб відкрити колесо. А, використати, щоб. Зробити. лагерь. Розбити вогонь. Прикольно. Що ж, я втомився. Приготуй кролика. Тоді, він дуже делікатесний. Господи, в цій грі навіть настільки заморочились, що ми зараз готувати будемо. Так, ми можемо приготувати м'ясо. Ти казав, що ти втомився. Так, ну ми приготували щось. Ти щось хочеш? Ні, я в порядку. Мені не подобається так пізно їсти. Okay. Ну добре. Після усього цього. Давайте ще щось приготуємо. Чому б ні? Можна, можна так пож пожарити м'язка і залишити на пізніше? Раз я зрозумів. Так, а як вийти? Добре. Добре. Well, Що ж, треба нам відпочити. Я Ага, вибрати час до котрого спати, типу, чи що? Мені здається, не дуже розумно спати одразу двом. Зараз прокинемося, ведмідь буде сидіти поруч з нами. Доброго ранку, Артур. Ти готовий? Дай мені дай мені хвилину. Кофі? ж. Ось, будь ласка. Що ж, який план? Що ж, ми спробуємо його відслідкувати. Але треба його вивезти сюди. У нього дуже солодкі зуби. Багато хлопців його намагалися пристрелити, але я вважаю, що треба інший підход. Ти зможеш змі зміксувати це, поки я буду закінчувати збиратися? Я сподіваюся, ти знаєш про що говориш. Я виріс у горах Артура. Так, ми, типу, якусь. приманку будемо створювати. А, з риб'ячого з риб м'яса і з. чорники. Типу ожини, так Don't bear me. Okay. добре, я думаю, я справився. Добре, збираю все це і ходімо. Короче, ми можемо робити всякі... Я зрозумів. Ходімо. А, типу, збирати. Ага, зрозумів, він його просто потушить і все. Добре. Добре, ходімо. Ми спробуємо спуститися до води. Там я його бачив останній раз. Ти знаєш, я був в цій області з Бесі. Рік назад. Дійсно? Я не знаю. Я уявляю, що ти все за нею ще сумуєш. Кожен день. Ви двоє мріяли отримати таке життя. Ти не пам'ятаєш? Напевно, ти був ще молодий. Це було не так давно. Вона розуміла мене, вона знала чого я хочу. Правда, в тому, що ми ніколи не знали, де будемо і де залишимося. Це важко, ти знаєш. Але Бесі і я робили те, що могли. А ти думав колись звалити звідси? Я? Ні, а вже ж ні. Слухай, якщо дач... великий план спрацює, і ми зможемо отримати достатньо грошей для нового місця. Дійсно, дійсно нового. Можливо, ми зможемо почати усе спочатку. В будь-якому випадку зараз давай спробуємо спіймати ведмідя. Добре. Давай подивимося, де він полював на рибу нещодавно. Шукає сліди, кістки, будь-які знаки. Тут щось. Тут є декілька знаків, хосе. Ти можеш зрозуміти, куди він пішов? Ну, з такою суперсилою ми точно знаємо, куди він пішов. Так, а ми нічого не взяли, до речі. Зачекайте, зачекайте. З пістолетом я на ведміді не піду. Одну хвилиночку. Давайте візьмемо дробовик і лук. Бо це ж капець буде, якщо ми так з пістолетом одним підемо. Цим шляхом трохи не розумію, як ось це відслідковування робить. Зачекай хвилину, тут є щось на землі. Що тут? Риба. Напівз'їдена риба тут. Напевно, залишив її. Давай, ходімо, подивимось, чи ще ми зможемо щось побачити. Ці... Рошуки це ж жесть. Тут есть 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 что-то на земле. Выглядит очень свежим следом в Эдмиде, наверное, он очень поруч. Дитю. Виходить, що тут закінчується слід. Ми втратили його. Поз... Okay. Зараз так, але невеличкий оптимізм, Артере. Well. Well. Ну добре. Що ти думаєш? Yeah, я думаю, we... ми розділимося і кожен оглянеться. Yeah. Або ми його можемо приманити сюди? Та я б таки, щоб приманити, бо розділятися це не thought... дуже Артуре. On, we... Давай приманимо його сюди. Лет'ли бег верте. Хосе вже ж теж непогану ідею кидає, але мені здається, що моя буде краще. Десь тут розмістимо зараз пастку. Так, відкриваємо. Наш рюкзак і ось ця є пастка. Використовуємо. Зараз покладемо шмат риби. Тепер ми зачекаємо. Заникаємося за скалами. Тисяча фунтів ти сказав? Більше або менше. Хей, Слухай, so ти cool думаєш, edge. ти нормально приманку кинув? Готово? Твоя зброя готова? Я готовий. Ти в порядку? Ти виглядаєш нервовим. Також, як і ти. Я в порядку. Мені здається, ми оба трохи сикуємо. Давай подивимось sure. просто на цю приманку. Що, щось no. не так? It, ми просто, know, ми тільки що сіли, хосе. Я знаю, але треба зробити все вірно. Що ж там не так. Дай мені сюди свою руку. Тебе є ніж? Дідько, ну ми вже ж молодці. Легше? Ні, дуже швидко. Нормально, нормально, встигну. В Сенсі все нормально, ніфіга не нормально. О, це ехо від наших пострілів було? Ідіть до хосе. Навіщо? Here, Та що таке? Давай за ведмедем, він же поранений. Ти що? Ти в порядку, старик? А вже ж я в порядку. Нічого. В сенсі, в тебе що? Радикулити відбувся, коли ми почали you know what, битися. Знаєш що, Артура Моргана? You can have this. What is it? Я вже не гожусь so, до цих ігор. Але ось тримай цю мапу. Я її вкрав у когось. Це давня сторі. Тут ти зможеш побачити, де There, дійсно великі тварини є. Дякую. Ти врятував моє життя, Артуре. Я думаю, мені краще повернутися до лагеря. Зализати свої рани. Ти йдеш <Це> <плес> зі мною? <плес> або будеш слідкувати <тратить> <плес> за монстром. Ну... Та погнали. Чого ось то... Давай з Хосе підемо. Я піду з тобою. Тоді ходімо. Він поранений, я так розумію. Не буде добре його залишати одного. Краще супроводити його. Тим паче, що для Артура, я так розумію, Хосе симпатизує. Давай подивимось, дач. Є щось удача, щоб залікувати твою рану. Хоча він напевно знову скаже нам потрібні великі гроші. Йому навіть не потрібно знати про це. Що ж, дякую, Артуре. Не хвилюйся про це. Побачимося пізніше. Так, ми можемо нових конів купити у Валентані. добре. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня.